Програма «Діалоги». Ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете нам зателефонувати і задавати запитання. Наші телефони в студії нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят п'ять нуль сто та дев'ятсот шість сто. Сьогодні у нас в студії депутат Чернівецької міської ради Дмитро Сірман. Я вас вітаю, Дмитро Онуфрійович.
Доброго вечора.
А, як ми знаємо, довгий час ви очолювали е, Ж К Х міста. Е, в цьому, е, в якому стані, на ваш погляд, міське господарство на сьогоднішній день?
Ну, насправді воно чи рік назад, чи зараз, насправді воно в складному стані, тому що потребує значних капіталовкладень. І зараз, я думаю, мене і багатьох городян турбують саме йде підготовка до зими, таких два найбільших підприємства – тепло, Чернівці теплокомуненерго і водоканал. Бо саме від цих підприємств залежить життєдіяльність нашого міста. І бачимо і знаємо, як зараз вирішуються ці питання, що недавно були відключені. Це найбільш таких два основних проблем, два основних проблемних підприємства. І третє – це наше міськшеп, тому що саме від нього буде залежати, як будуть розчищені дороги, чи вони будуть розчищені, але перед тим, як їх розчищати, чи вони будуть відремонтовані, приведені до ладу.
Дмитро Онуфрійович, ви знаєте, що у нас зараз конфлікт з Росією не тільки війна на Сході, але й газовий конфлікт. На вашу думку, як ви бачите, як можна місто цієї зими рятувати, щоб було тепло? Тому що дехто говорить про те, що треба встановлювати електричні ем, різні пристрої для того, щоб обігріватись. Але наша система, наша електрична, вона не витримає просто такого перенавантаження. На вашу думку, що можна робити?
Я цілком з вами погоджуюся. На останній сесії міської ради виступав е, директор обленерго Шикета, який про це говорив, що не радить нашим чернівчанам перейти, переходити на, електр... на опалення від електрики. Але я думаю, що найперше, що ми всі повинні зрозуміти, що, найперше, це є сувора економія е- газу і взагалі енергоресурсів як таких, тому що багато років нас, ми прийшли до того, що воно є, що воно нікуди не дівається, що ми там може трошки дорожче, може трошки дешевше, але воно завжди буде. Я думаю, що це буде економія. Це перше. І друге, є величезна, ну, маю велику надію саме на реверсні поставки через, тобто частина газу є в наших сховищах і видобувають наші українські компанії, а інша частина – це на реверсні поставки.
Європу.
Надіятися на Росію, я маю надію, що Бог дасть їм розум, але все може бути, ми бачимо, як розвиваються події. Європа нам ближче, і саме на наші прикордонні країни, як Польща, як Словаччина, треба з ними, з ними співпрацювати. За такий короткий час це є утопія і нереально перевести наші котельні міста великі, ну я це знаю господарство непогано, це, це є нереально і це є неможливо.
На даний момент маєте на
На даний момент це, це, це програма, ми над нею працювали і раніше, і маю надію, що і зараз працюють переводи на альтернативні види палива, там палети і таке інше. Але це питання не одного дня, не одного року і питання великих е, капіталовкладень.
А як ви думаєте, школи, садочки цієї зими зможуть вони якось утримати?
Я, от бачите, в, в різних областях вже підходять по-різному. Я думаю, як крайній випадок е, школи, може, тому що помешкання оселі людей відключити від газопостачання — це є, ну, вже величезна біда. Але якщо стане необхідно, то і школи, і садочки, я думаю, що якщо, маю надію, що до цього не дійде, але якщо як крайній випадок, треба буде їх відключати.
Дякую. Одне з найболючіших питань для нашого міста, звичайно, це є стан доріг. Ви можете порівняти, в яких об'ємах фінансування та фактично ремонт доріг робився дві тисячі дванадцятий — тринадцятий рік і що відбувається зараз? Тому що зараз лунають такі ем, заяви від керівництва міста, що грошей немає і дороги робитись не будуть. Чи були гроші два роки, рік тому, чи також їх не було? І, можливо, я помиляюся, можливо, дороги зараз і робляться, просто я цього не бачила.
Я би хотів сказати, насправді, якщо порівняти навіть то коштів менших, насправді кошти в міському бюджеті вони є.
Прокоментуйте.
Одна із структур, яка допомагає в лапках ремонтувати дороги, це є наше казначейство. І я практично не бачу великих змін за рік. Їх і в тому році не було, але тодішнє керівництво міста і я особисто зустрічалися з підрядними організаціями, просили, працювали в борг, тому що розуміли, що треба місто готувати до зими. І якщо, наприклад, в тому році одночасно робилися роботи на десятки об'єктів капітального ремонту, це і, до прикладу, Воробкевича, ентузіастів, це Богдана Хмельницького, це, це, да, це голов...
Там закінчили ремонт повністю, так?
Ні, як робилися одночасно, і це були мільйонні е, е, капіталовкладення, не говорячи вже про поточний ремонт, і ми залучали не тільки наше підприємство «Міськшеп», а й інші підрядники, і особливо тих, які мали оборотні кошти, тому що е, роботи треба було робити вже, а, а до прикладу, навіть були там у нас приклади, коли бюджетне фінансування передбачено у листопаді, у грудні, коли якби вже погодні умови не дозволяють.
Робились. Угу.
І тому робіт робилося багато. Я думаю, що це чернівчани могли змогу побачити, лише в минулому році в центральній частині міста і, і, і провулок Імінецького, і вулиця Головна, і центральна площадь, і Соборна площадь, і сам фонтан на цьому. Тобто це не йшла розмова за один або два об'єкти, це є десятки об'єктів різного напрямку, які капітально ремонтувалися в нашому, в нашому місті. І ситуація з фінансами абсолютно, ну, Нічим не краще було, ніж в цьому році. Я мав надію і думав, що моїм колегам тепер в департаменті буде працювати набагато краще. Кошти не крадуть, кошти залишаються, ну, тобто в бюджеті вони є, але бачимо, що крім, сьогодні я так по місту проїжджав, крім одного об'єкту, який я бачу, це Богдана Хмельницького, який буквально декілька днів повернувся до роботи, інших об'єктів капітального характеру я просто в місті не бачу. Я їжджу по місту, зустрічаюся з людьми.
Зрозуміло. Зараз ми повернемось до вулиці Богдана Хмельницького. Я хочу нагадати нашим телеглядачам та радіослухачам, що телефони в нашу студію нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят п'ять нуль сто та дев'ятсот шість сто. Дзвоніть нам. одинадцятого серпня в місто приїхав, відвідав міністр інфраструктури Максим Бурбак. На своїй прес-конференції він розказував про те, що він зробить на дорогах області, і зупинився на вулиці Богдана Хмельницького. Він стверджував про те, що це був свого роду піар-хід на виборах дві тисячі дванадцятого року. Це мало відношення до бувшого секретаря Віталія Михайлішина. Звинувачуючи в цій справі також і вас. Можете прокоментувати цю прес-конференцію, цю заяву?
Звичайно, я постарався як, як мога швидше, мені перезвонили мої друзі, я передивився цей, цю прес-конференцію, і так як мене було там згадано, то е, я е, заперечив, не просто заперечив, бо послухавши його, ще раз проглянувши його виступи, е, він е, прямо звинуватив керівництво міської ради в тому, що е, це був піар, що дорогу розрили. То я назвав це відвертою брехнею і не побоюсь цього слова, і зараз кажу, це брехня, неправда. Неправда — це буде таке дуже е, ну, легке, скажімо так, слово. Насправді, це одна із старіших вулиць нашого міста, насичена інженерними мережами. Там лише два газопроводи діаметром чотириста і двісті, там два магістральних водопроводи, там йдуть кабельні лінії, там на такому вузькому участку і одночасно всі роботи проводити не можна. Я хочу нагадати нам, всім чернівчанам, до прикладу, в кращі часи, коли ми робили дороги, коли грошей було дуже багато, до шістсотріччя нашого міста, нагадати вулицю Сагайдачного, скільки років вона робилася, нагадати вулицю Кобилянську, всі пам'ятають, скільки років робилася. І да, згідно календарного графіку, цей об'єкт мав бути три, три роки. І хочу сказати, що в тому році ми зробили, організували значний обсяг робіт. Е, тодішній керівник міста Михайлишин їздив і в Київ, і ми добилися того, щоб за рахунок коштів Чернівці газ, Нафтогазу поміняли два газопроводи, бо там вже були випадки. Я думаю, що ви всі знаєте, що по місту є випадки, коли в нас витоки газу, і нас знайшли розуміння, і саме значні кошти ми зекономили міського бюджету. Ми домовилися з Укртелекомом, щоб вони свої мережі поміняли. Але організаційно це надзвичайно Складний інженерний об'єкт. І нам вдалося виконати значний обсяг робіт. Це і водопро-, заміна двох газоводів, я сказав, замінено всі е, газові вводи до житлових будинків, замінені всі е, водопровідні вводи, зроблено перепідключення на е, вулиці там Горького і інші, які є суміжні, або на перехрестях. Там такі роботи, ну я не знаю, коли в місті е, останніми роками такі, такі, такі роботи робилися.
Робилося.
І до зими, під чесне слово підрядника, у нас не були передбачені гроші, ми не могли вулицю залишити таку, ми її зробили зворотню засипку, і транспорт перед зимою, якщо ви всі пам'ятаєте, так, вона не була заасфальтована, вона була спрофільована, засипана гравієм.
Але на ній можна було машинам їхати?
І в нас на зиму, коли до снігопаду, у нас мале кольце включається і об'їзд транспорту. Тобто вона була підготовлена. Говорячи вже про теперішній час, я хочу сказати, що нічого, сьогодні маємо серпень місяць, ніхто не мішав проводити роботи в травні, в червні, лип і так далі. Аж тепер спохватилися. Кожна влада чи кожне керівництво працює в тих умовах, яких, ну, які є реальні. На цій прес-конференції сказалося, як таке може бути, без проекту розпочався ремонт. Повторюю, це неправда. Не можна, згідно діючого законодавства, провести тендерні закупівлі без наявного, без наявної проектної документації, погодженої у встановленому порядку, проведеної експертизи і дозволу на початок робіт.
Проекту?
Та тут з усіх сторон. У нас було таке правило, на кожному тендері був присутній представник правоохоронних органів, все це знімалося на відео. І крім, вже прийшов тендер, у нас тричі перевіряли правоохоронні органи. У нас правоохоронних органів брак, е, хватає. Це і, <laughs> і прокуратура, і міліція, і таке інше, і ес бе у. Перевірено, жодних порушень знайдено не було. І ми, е, так сталося, все тече, все міняється, в тому числі і влада. Е, ми в цьому році вже планували завершити роботу, вже мала стати бруківка. Чому це зараз не робиться, мені важко сказати, чого бракує організаційних здібностей. Повторюю, рік назад гроші в казначействі і проблема проплати грошей була не, не менш остра, ніж зараз.
Я зрозуміла. Дмитро Онуфрійович, маючи нашого чернівецького міністра інфраструктури, ну, до сфери діяльності якого також входить робота аеропортів. А ми маємо дуже проблематичне для міста комунальне підприємство, це наш Чернівецький аеропорт, який вже дуже давно не бачив літаків. І міністр обіцяв, що в липні вони вже будуть літати. Наразі, на жаль, цього немає. І ще була якась така історія про умови договору з якоюсь фірмою, яка там щось робила, був тендер, якась сума в шістсот тисяч гривень.
Для наших глядачів поясніть, будь ласка, що це було?
Я би хотів е, всіх проінформувати, що тендер вже був проведений в цьому році, коли вже... Е, ні-ні-ні, це, це вже коли мером був, це вже зовсім недавно, це вже при Олексію Павловичу Каспруку.
А коли саме? Це було взимку чи навесні, чи
Я, будучи директором, переконував своїх колег-депутатів і наполягав на тому, щоб були виділені гроші саме з міського бюджету, тому що з, з державного бюджету обіцяли вже декілька років, а гроші не доходили. І ми розуміли те, що якщо не буде працювати, не буде е, розширена смуга, то не будуть літати літаки і е, аеропорт не зможе заробляти гроші. Ми е, провели колектив на режим жорсткої економії. Більше року колектив аеропорта працює в режимі на нуль п'ять, а деякі працівники нуль чотири ставки. Це надзвичайно складне е, інженерне, з інженерної точки зору. Там спеціалісти, яких це не дороги і вулиці замітати, хоча там теж треба вміння і навики. Там спеціалісти, які, ну, яких ще треба важливі, і їх, і ми зустрічалися з колективом, ми напрацювали шлях виходу з кризової ситуації.
важливі для цього? Угу.
Наш, я вважаю, що колектив очолив достойний керівник Миронюк Віктор Іванович. На жаль, нове керівництво міської ради не продовжило з ним контракт. У нас були напрацювання, і знову ж таки наголошую, були попередні домовленості. У липні місяці вже повинні були літати літаки. У нас були попередні домовленості з е, фірмами, які мають достатньо оборотні кошти. Сьогодні маємо вже скоро середина серпня, роботи розпочаті, але не завершені. Я тут хочу підтримати е, міського голову Каспрука в тому, що аеропорт місту потрібен. Я не, не знаю, і в чому справа, і чи вони не контактують, що, знову ж таки, наш міністр заявив, що він не знає жодної компанії, яка би хотіла літати, чи має бажання літати з Чернівців. Це неправда, бо я сам особисто приймав участь з різними представниками авіакомпаній, які казали, лише ви забудовуєте цю і, і турецькі, і болгарські, і інші.
Смугу добудовуєте, так?
Тобто місто насправді бізнесово привабливо, і місто з аеропортом – це одне місто, місто без аеропорта – це зовсім інше.
Чи не інше?
І я ходив на всі комісії, я була, я та людина, яка переконувала всіх, що ці гроші треба виділити, шість мільйонів. Ми можемо, важливо відремонтувати ще дві-три вулиці за ці гроші, але аеропорт – це, це наші повітряні ворота. Для міста це надзвичайно важливо, і навіть не важливо, хто директор там, департаменту чи в міській раді. Місто мусить мати перспективу розвитку, і це, ну, це, це надзвичайно важливо.
Але я вас переб'ю, ви тільки що сказали, я підтримую Олексія Павловича Каспрука. Саме в чому?
Олексій Павлович е- захищає і говорить зараз, що місту потрібен аеропорт. Ми зобов'язані завершити ремонт. У цьому я його підтримую, і Хоча першочергово, коли він не був міським головою, коли я казав, що це треба зробити, цього не потрібно робити. Бачу, що людина ввійшла в курс справ, появилося розуміння цієї проблематики для міста, їде в інші міста, країни, і тут я його підтримую. Тобто,
А тобто хтось є, хто проти цього, якщо ви підтримуєте мера?
це ж, я ж вам приклад привожу, наш міністр інфраструктури звинуватив депутатів міської ради в тому, що вони не розуміють проблематики авіаперельотів, що вони прийняли таке рішення.
Дякую.
Але хочу нагадати пану міністру, що рішення, проект рішення готують структурні підрозділи Чернівецької міської ради, і якби вони цього не розуміли або цього не хотіли, то це рішення було би не прийнято. А це саме з подачі структурних підрозділів Департаменту житлово-комунального господарства було прийнято таке рішення. І я його, в принципі, цілковито підтримую, я вважаю, що для міста потрібен аеропорт.
Будемо надіятися на те, що він все-таки буде, тому що це справді важливо, це і для того, щоб залучати інвесторів в наше місто.
Маю надію, що...
Зовсім недавно була така історія у нас з Чернівці Обленерго. Вони відключили частину насосних станцій комунального підприємства Чернівці Водоканал, і мешканці верхніх поверхів житлових будинків міста залишалися без води. Відключали, тому що був борг Чернівці Водоканалу перед Чернівці Обленерго. Була навіть така інформація, це був Олексій Шекета на сесії, і прозвучала така інформація, що за останні місяці чи за останній місяць жодної копійки не було. Тобто змінились тарифи, наскільки я знаю, вони підвищились. На ваш погляд, куди діваються ці гроші? Люди не платять їх, не платять їх організації.
Я, я би сказав так, борг практично завжди існував перед е, е, водоканалом, перед Чернівці е, обленерго, і він накопичився з роками.
Чому цей борг?
Але нам за останні роки вдалося його суттєво скоротити. До прикладу, він був більше сорока мільйонів, став менше двадцяти. Такого ніколи не було, щоб місяць, який проходив, Чернівці е, попередження е, обленерго були неодноразові. Але я хочу би наголосити, що це саме бездіяльність, я по-другому це не назву, де, значить, сесія, я зараз пофамільно розкажу, йде місто такий важкий період, місто залишається без води, директор департаменту у відпустці, заступник міського голови з цих питань у відрядженню, а всі інші, хто би мав це робити, просто не зреагували.
Бездіяльність кого? Угу.
Шекета привів приклад на сесії міської ради, що він з таким самим проханням звернувся в облдержадміністрацію. В облдержадміністрації в той же день, тим же числом відреагували належно, підключивши Кабмін, давши вказівку головам адміністрації на місцях, знайти ці гроші і так далі.
А якраз задача керівництва департаменту житлово-комунального господарства, заступника мера і взагалі керівництва міської ради е, контролювати ці кошти, не тільки виділяти, це їхнє прям, це їх прямий обов'язок, вони за це відповідають.
Обов'язок.
Е, таке враження, що Олексій Павлович це перший раз почув на сесії, що прийшов Шекета і каже, ось лист, я його направив, оригінал листа, а ви не реагуєте абсолютно, бо появилася в пресі інформація, що обленерго без попередження.
Без попередження так було.
Шекета це е, заперечив, до нього там приїхав то Майдан, я його знаю як порядного керівника, досвідченого і, ну, грамотного. І в нас неодноразово ми і свари, ми все, що хоч робили. Але люди, це наша проблема керівників, а не проблема людей.
Керівників, але не мають страдати люди. Угу.
Жодного разу люди не лишалися без води. І це, я вважаю, оце є основна задача влади, яка повинна цим перейматися. Відпочинок – це важливо. Е, зараз період відпусків, але коли, якщо громада наняла таких керівників, вони повинні дбати за громаду. Хочу нагадати, я, до прикладу, в червні місяці мене було призначено директ-, на директором департаменту. Ну, мені якось совість не дозволяла піти в відпустку, сім'я поїхала, все, ну мені якось. А тут два місяці ще не попрацювала, то відпустки, то ще щось. Ну, а хто буде займатися міським господарством? Це надзвичайно складна, відповідальна робота, нею треба займатися двадцять чотири години в, в добу.
Дмитро Онуфрійович, у нас в місті була така гучна історія, я хотіла би з вами про неї поговорити, думаю, буде всім цікаво це почути. Це історія з бронежилетами. А з чого все це починалося, якщо можна пригадати, і яке місце в цій історії займає ваш син Олег?
Ну, я думаю, що бачили всі е, мій виступ на сесії. Так сталося. Е, я...
З чого почалася взагалі ця історія?
Да, все почалося, е, нормальна ситуація. Ми, як орган влади, Чернівецька міська рада, прийняли відповідне рішення, що за рахунок коштів Калинівського ринку виділити гроші на закупівлю бронежилетів. Була створена комісія, і, і як подальші події, поважні всі люди від е, міліції, ес бе у і так далі, і тому подібне, обласного військкомату. І як в кінці кінців результат всі бачили, думаю, що порівняли різні бронежилети, великі, вони не витримують жодної критики. Жодної критики. Від пластин до самої пошивки, вони розлізлися і так далі. Я це можу стверджувати не, не просто як десь чув, а як очевидець цих подій. Не знаю, чи в мене вже син дорослий, йому двадцять п'ять років, але має свою громадянську позицію, і він був присутній на сесії міської ради при розгляді цього питання. Наскільки вже пізніше ми з ним спілкувалися, це його обурило. Він е- грамотно, він знав, що голова комісії такий-то, ве, е, заступник такий-то, везли депутати такі-то. От він всіх в такий спосіб е, якось засоби масової інформації наші місцеві дуже якось це обійшли. Він це бачив, він це чує. В такий спосіб він хотів донести правду про закупівлю бронежилетів до громади міста.
А вже окремі депутати, яких це там, я не знаю, не сплять, вони не сплять і так далі. Вже подальше, коли е, це стало відомо, я сьогодні давав таке запитання, е, до прикладу, замдиректора комунального підприємства, знаючи, що по місту розклеюють е, таку інформацію, він дзвонить не в прокуратуру, не в міліцію, не в міську раду, він дзвонить депутату Кавуля. А депутат Кавуля у нас хто? Е, смотрящий за містом, не спить йому вночі. І який спосіб робить депутат Кавуля? Він ловить, затягує мого сина в машину, б'є його. Е, і якби не мій колега, е, депутат Бешлей, який, не голослівно кажу, визволив його з цієї машини, я не знаю, які би могли бути наслідки. Хочу привести такий приклад, що будучи, я будучи директором департаменту чи просто депутатом, про мене, про мою сім'ю поширилася маса різної інформації, що я робив, чи, чи навіть до чого відношення не мав. І навіть приходячи на сесію, так студенти стояли з моїми, е, з моїми фотографіями, що я там хороший чи не дуже хороший. Я підходив, розмовляв.
Це ще коли був Євромайдан, тоді в той час студенти маєте?
Да. Мене клеїли до таких ситуацій, до яких я найменшого відношення не мав. Я це казав на сесії міської ради. Я обраний і я є депутатом Чернівецької міської ради від політичної партії «Наша Україна». Не переходив, не вступав в інші фракції, коаліції і так далі. Запрошений був, вважаю, як спеціаліст, бо маю досвід, маю освіту, пройшов шлях від інженера до головного інженера головного житлового управління, працював заступником голови районної ради з питань житлово-комунального господарства. Коли мені запропонували, я не займався політичним питанням, займався забезпеченням життєдіяльності міста Чернівців, працював на громаду. І коли мені там різні закиди робили, і коли це студенти виходили і казали, це не я, я це не робив, до цього немає відношення. Я ні в якому разі не бив нікого, не, навіть словесно не, не дозволяв собі. А тут обідався чоловік. І це він же ж при посаді, він, знову ж таки ми говорили про міністра, це помічник міністра. Негоже у такий спосіб, якби він казав, він хотів наводити справедливість.
Фізично.
Фізично.
А ви знаєте, сьогодні в кулуарах Верховної Ради відбулася сутичка між двома народними депутатами. От, я думаю, може, ви вже це бачили. Знаєте, між прикарпатським народним депутатом Олександром Шевченко, який є директором Буковеля, і ця людина є наближена до олігарха Коломойського. Він а, м- вдарив в обличчя народного депутата Олега Ляшка. Мені цікаво, може ви можете якось пояснити також нам. Це зараз така нова політична мода. Багаті люди чи ті люди, які наближені до олігархів, можуть ну, просто бити тих, хто говорить правду.
Собі.
Я вважаю, що це неприпустимо. Ми живемо в цивілізованому суспільстві, і е, люди були, є і будуть різними, мати різні політичні погляди. Е, треба дискусійні майданчики в ефірах, на площах, доказувати свою правоту і, і таке інше. Е, ну, ми тоді куди ми йдемо? А значить, битися, то далі почнуть стрілятися і все, що хоче. Тобто це неприпустимо, і я думаю, що такі, я думаю, що Верховна Рада, само собою, дасть оцінку цьому випадку. А в нашій Чернівецькій міській раді, на жаль, різні люди, знову ж таки, це люди, це мої колеги-депутати, мають різну думку щодо вирішення от таких питань. Хочу нагадати, я сьогодні у нас була комісія спеціальна засідала, що перед самими виборами е, одна із політичних партій, от, от, о, в останній день біля мого будинку, біля багатьох, я живу в Садгорі, ну, такий вкид був, і навіть деяких людей ловили за руку. Це були молоді, це діти наші. Ну, піймав. Ніхто нікому, нікого, звичайно.
До вашого будинку теж приходили?
Підкидали інформацію, щоб ми це. Я так, я собі не дозволяв і не дозволяю, не буду дозволяти в такий спосіб вирішувати або когось переконувати в інших політичних поглядах. Я стою на демократичних позиціях, я українець, я дбаю, переживаю, виховую своїх дітей саме в українському. І коли мені говорять, що ти там, Сірман, або не те робиш, можливо, я не ідеальний, я, ну, не знаю, чи є ідеальні люди, але, як кажу, кожен в свій спосіб. Ніякому разі там е- на шкоду державі, громаді або таке інше. Працюю як депутат, веду прийом громадян. У нас являється керівником органу самоорганізації населення. Ми громадою облаштували спортивний майданчик, дитячий, будуємо церкву. Тобто, ну, коли мені щось скажуть, там, ти там, особливо у нас є в міській раді російськомовні депутати, послухай, ти, ти що зробив для України? То, будучи два скликання в Чернівецькій міській раді і принципово не розмовляти українською мовою, для мене це образливо, до прикладу.
Ви сперечаєтесь з цим депутатом про мову?
Ну, і не один раз.
А, Дмитро Онуфрійович, у нас залишається, напевно, ну, зовсім мало часу, напевно, десь одна хвилинка, можливо. Ем, таки дуже-дуже коротко, з соціальних мереж ми е, дізналися, що ви їздили на Схід. Е, правда, чи ви туди їздили і де ви були? Це буквально, ну, півхвилинки.
Це правда, ми з моїм колегою Володимиром Бешлиєм їхали в місце дислокації нашого Чернівецького батальйону, щоб не повторяти помилок наших колег, які везли все, що ми з ним попередньо зв'язалися. В основному це було матеріально-технічне забезпечення для техніки. Ми, згідно списку, нам вдалося закупити, підключити наших колег і депутатів міської ради, і просто небайдужих громадян нашого міста, знайомих, колег, рідних. І такий получився нормальний, нормальна кількість і нормальна якість цього спорядження. Ми спеціально ні переліку не робили, не вели відеозйомку. Для того, бо багато людей звинувачують, тому що ви там піаритеся або ще щось робите.
То, щоб не було піару.
Щоб не було, це не піар. Ми, я вважаю, що кожна людина, це є, це мій особистий і мого колеги громадянський обов'язок.
Все, я дуже дякую. Я вибачаюсь, Дмитро Дмитрович, у нас зовсім мало часу. Нашим телеглядачам і радіослухачам хочу нагадати, гостем програми був депутат Чернівецької міської ради Дмитро Сірман. Залишайтесь з нами на Чернівецькому промені. Всього найкращого.